Як убезпечити взагалі суспільство від таких подібних інцидентів?
Дякую за запитання. Я чув цю історію. Якщо не помиляюся, це бойовик, який проходить службу на території так званої Д Н Р і обіймає посаду, якось так називається, як керівник апарату Комітету оборони так званої Д Н Р. Е, наскільки я пам'ятаю, в травні дві тисячі шістнадцятого року була поруш-, була зареєстрована кримінальна справа, кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят восьма частина третя, яка розслідується, яка розслідується управлінням С Б У в Черкаській області. В процесі роботи за справою вийшли і на чиновників, які, так би мовити, причетні до виділення цієї землі бойовику Д Н Р. Якщо не помиляюся, його сім'я проживає на території Черкаської області, і в січні дві тисячі сімнадцятого року було зареєстровано кримінальне провадження за статтею триста шістдесят четвертою за фактом, але я думаю, що там будуть конкретні посадові особи причетні до виділення цієї землі. Це прикрий випадок. Я думаю, що це скоріше випадок, а не система. Тому що таких інших даних по Україні я, ну, не чув.
Дякую. Будь ласка, Світлана.
Олексій Сергійович, а хотілося б дізнатися, Служба безпеки України давала доручення військовій розвідці щодо, щодо перевірки народного депутата Надії Савченко, а, так би мовити, її ось цих закликів, справді чи не справді, щодо того, що е, заклики до військовослужбовців йти, так би мовити, йти на Київ. Чи вже відбулася така перевірка, що, власне, вона виявила?
Так, ми запросили Надію Савченко для надання свідчень у кримінальних провадженнях, які розслідуються Службою безпеки, пов'язані з подіями на Сході. Вона з'явилася на допит один раз, потім цей допит перенесла в зв'язку з тим, що сказали, що вона, здається, зайнята. І прийшовши черговий раз на допит, це було кілька днів тому назад, вона давала свідчення. Водночас хочу сказати, що Надія Савченко зіслалася на статтю шістдесят третю Конституції, як мені доповідали, керівник, доповідав керівник слідчого підрозділу в більшості питань. А по одному з питань, якщо ви пам'ятаєте, вона говорила про те, що, ну, була інформація, не вона говорила, це некоректно. Була інформація, що вона брала участь в стрільбах на території перебування в Д Н Р. Вона сказала, що це неправда. Тобто вона була допитана.
А якісь, власне, наголошували, зокрема, С Б У на тому, що можливе навіть відкриття кримінального провадження проти народного депутата. Щось за цим вже, ну, там, оголошується, говориться про це.
Слідчі збирають е- матеріали. Якщо цих матеріалів буде достатньо для того, щоб оголосити підозру, слідчі будуть діяти у встановлений законом спосіб.
І з цього приводу я не можу впливати на рішення слідчих.
Ну, зокрема, також Надія Савченко світ, також заявляла про те, що вона потрапила так на непідкон-, тимчасово непідконтрольній території України. А, власне, у результаті спецоперації, що за спецоперація, чи взагалі Служби безпеки України про щось це відомо, і дійсно, як народний депутат потрапила на непідконтрольну територію, вона наголошувала на тому, що вона нібито пішаки пройшла, її нібито ніхто не, навіть не зупиняв і не перевіряв.
Ви хочете почути мою оцінку? Можливо, вона буде дуже категоричною, але я скажу відверто. Ніякої спецоперації, в крайньому разі, до якої могла бути причетна Служба безпеки, не було. Вона цю поїздку не погоджувала ні з ким з органів державної влади, в тому числі і з керівництвом спецслужби національної. Я більше скажу, я не можу схвально поставитися до її перебування на цій території. Я уявляю, якби хтось з наших бійців АТО просто поїхав туди, хлопців з Альфи або з інших якихось добробатів, де їх би на шматки порізали там і залишили. Я ніколи не повірю, що перебуваючи там, що це булося без благословіння різних, різного роду кураторів, в тому числі на сході, не на сході, з нашого, з території нашого східного сусіда, по-простому кажучи, з Москви.
Можливо, є інше запитання, ніж Савченко.
Ну і, зокрема, трошки інші питання. Також нещодавно так був брифінг Служби безпеки України. А, зокрема, розповіли щодо розслідування діяльності деяких людей, зокрема, у тому числі помічників народних депутатів, котрі, власне, за рахунок Російської Федерації так виконували антиросійські, так би мовити, о, антиукраїнські, вибачте, акції в Україні. Є якісь взагалі нові подробиці щодо всього цього?
Дуже влучне запитання, дякую. Я не встиг переговорити, бо заходячи сюди на нараду в управління, у нас була інформація про те, що саме сьогодні група жінок мала проводити акцію під адміністрацією президента України. І з намірами прикувати себе наручниками і таке інше. Якщо ви пам'ятаєте, на брифінгу, який я давав з цього приводу, я скажу більше, ми оприлюднили відсотків там небагато з того, що в нас є. В нас продовжується робота по документуванню причетності осіб з числа помічників народних депутатів до проявів, ну, м'яко скажу, сепаратистського характеру, до організації круглих столів, голосувань і багато чого іншого. Так ось, якщо ви пам'ятаєте, тоді на брифінгу ми оприлюднили скріншоти деякі, деякої переписки, де було написано приблизно такі слова. Артист, артистів знайти, там, тих, хто буде голосно плакальщиці, да, ті, хто будуть голосно плакати, там, чи як, значить, будуть їм платити більше. Я не можу напряму деякі речі оголосити, але повірте, ми розуміємо, хто плакальщиці і звідки вони прийшли, за чим, за чим проханням. На жаль, я розумію, що, так сказати, мені потім з цього приводу можуть задати якісь питання, але я як керівник спецслужби мушу застерігати. Український народ Представників, в тому числі і жінок, не ведіться на ось такі дешеві провокації. Я розумію, що українські громадяни мають право на висловлення протестів, мирних протестів. Є багато запитань до влади, яку я в тому числі представляю. На жаль, але давайте все-таки вести ці розмови цивілізовано.
Ну і, зокрема, також наостанок, також відома ця інформація про так звану націоналізацію на непідконтрольних територіях. Чи є в Службі безпеки дані, власне, на чию користь відбувається так звана націоналізація майна на непідконтрольних територіях? Хто, власне, утримує так контроль за цим майном і чи є серед цих осіб якісь люди, тобто втікачі з України?
Тонке запитання, сто дванадцять, як завжди. Так, ми маємо інформацію. Я чуть-чуть привідкрию завісу з цього приводу. Зараз, за нашими даними, всередині цих утворень, так званих Д Н Р, Л Н Р, є багато конфліктів, пов'язаних саме з проведенням так званої націоналізації. І націоналізуються, як вони кажуть, саме найкращі підприємства, ті, які прибуткові. Вони націоналізуються в інтересах тих, хто зараз сидить в Росії. Я скажу так м'яко, в наших інформаціях часто звучить прізвище Курченко.
Тут така інформація в Службі безпеки є, перевіряється, я так розумію.
Звичайно, так.
Тільки поки що Курченко, можливо, ще хтось ось за часів правління Януковича.
Можливо, як у нас будуть достовірні дані, ми обов'язково ознайомимо вас із ними.
Ну і наостанок, буквально наостанок останнє питання. Також нещодавно відбулося ось, так би мовити, блокування залізниці на Конотопі. В Конотопі хотілося б спитати, в Служби безпеки України вбачає загрозу національній безпеці ось таких діях?
Я не можу сказати, що я, як керівник служби, як громадянин, одобрюю будь-які блокування. Я хочу сказати, що мають громадяни України, як я говорив уже, право на протести, але не мають вчинятися у законний спосіб. А те, що називається блокуванням, в даному випадку в Конотопі, наскільки мені відомо, Національна поліція відкрила кримінальне, зареєструвала кримінальне провадження і буде розслідувати цю справу. Тому ми будемо допомагати, якщо нас будуть звертатися з цього приводу.